Друзі, привіт! Це буде коротеньке відео. Зараз покажу ще одну станцію, ну як станцію, такий інвертор для акумуляторів. Недавно на каналі ви бачили відео з попереднім, він називався інвертор на Макіту або на техасовські акумулятори. Тут я зробив трошки апгрейд, був дуже здивований, додивіться до кінця. Подивимося, чи можливо цим інвертором запустити фен будівельний. Відповідно, цей раз я пішов набагато проще з дизайном. Подумав, що треба щось таке набагато простеньке, швиденьке, щоб його можна було легко надрукувати. І це займало мінімум часу з друком, з цими відключеннями, це зараз важливо. Коротше, получився такий корпус, в який потрібно заховати XL4060. Нам потрібно ще 4 шурупчики, двохсторонній скотч. Практично більше для збірки нам нічого не потрібно. Ну, відповідно, ще башмачок під Макіту нам потрібний буде. Інвертор кріпиться на двосторонній скотч, потім я його прикручую. Для того, щоб це все було надійно, міцно, максимально монолітно. Сам цей модуль витримує близько 10 А при гарному охолодженні, без охолодження 5-6 А він тримає. Виставляємо 14 вольт на ньому, максимальний ампераж, який може він через себе пропускати. Збираємо. Отримуємо отакий от пристрій, акуратненький, компактненький. Все це класно працює. Реально я ним користуюся дуже часто, як повербанком, і освітлення в мене горить на ньому, і інші пристрої теж від нього включаю. Недавно, правда, прийшлося переробити, щоб він був роз'ємний, можна було підключати до 12-вольтового акумулятора. А тепер давайте подивимося, що може цей маленький інвертор. Перше положення. Уявіть собі. Ну, звісно, що працювати такою температурою майже неможливо, але свої 100 Вт цей інвертор видає. Якщо я зараз включу 2 кВт, він навіть намагається, уявіть собі. Намагається і зараз горить, мабуть. Але ще не горить. Ну, не згорів. Але він так намагався. Коротше, я вам скажу, що... Ну все, не гуди. Я вам скажу, я приємно здивований цим інвертором.
Можете собі його брати. Він реально видає 100 Вт спокійно, при більшому навантаженні йде в захист і не горить, що важливо. На ці штучки я ще робив декілька прикольних павербанків, покажу вам, штучок 10, мабуть, розійшлося. Бо це наштовхнуло мене на таку думку, що можна використовувати цей інвертор як маленький павербанк для роботи з фенами. Я вам скажу, що теплим, легеньким теплим повітрям перукарі, дівчата, декілька штук таких взяли і здувають волоси з людей, коли світла немає і потрібно там якось швидко і дешево доробити роботу, то вже 1,5-2 роки такі штучки працюють, тільки з іншим акумулятором. Скоро покажу вам на відео, подивитеся на нього. В іншому відео це буде вже. От такий от класний маленький інвертор, який я раджу.
Ось, до речі, так виглядає той маленький павербанк з розеточкою, про який я вам щойно казав. Скоро про нього вийде відео на каналі. Ми його потестуємо, покажу, на що ця штучка можлива. Проекти всі дуже скоро додам, постараюся. Вже чекаю від YouTube підтвердження про те, щоб кидати посилання на інші канали. Підписуйтесь, ставте лайки, дякую.